І безпосередньо керують тим чи іншим.
Відкриваючи в цьому році першу нараду з керівниками житлово-експлуатаційних підприємств, служб енергетики, водо-, газопостачання та благоустрою, заступник Житомирського міського голови Микола Боровець наголосив на тому, що такі наради будуть проводитися за участю спеціалістів відповідних служб і обласної державної адміністрації. Є погодження і міського голови, і голови обласної державної адміністрації працювати спільно і злагоджено для розв'язання житомирських проблем. Було наголошено і на тому, що тут без реформ не обійтися. Але не слід відмовлятися також від напрацювань попередньої влади. Це також важливо.
Якщо ми говоримо по напрямку реформування сектору обслуговування житла, він буде розпочинатися з організаційного такого моменту і програми реформування. Це модернізація і реформування сектору обслуговування житла через організаційне запровадження нових форм і підходів. Ми зробимо аналіз те, що в нас сьогодні є, і приватні е, суб'єкти підприємницької діяльності, які на базі ЖЕКів працювали, це, наприклад, четвертий ЖЕК, так, що в нас є, створені О С Б Б і ряд інших підходів, кожному буде дана оцінка, але буде вибраний найефективніший, найліпший крок. І з приводу цього е, буде і формуватися, складатися програма.
Було підтверджено, що влада буде йти на зустріч побажанням мешканцям мікрорайонів, але гроші, як такі, не виділятимуться на програми, які попередньо не будуть фінансово підкріплені хоча б у мінімальних розмірах мешканцями міста. Це велика відповідальність спільно долати труднощі. І мешканці також відчуватимуть себе причетними до справ. А отже, краще дбатимуть про збереження того, що було зроблено спільно всією громадою.